Ви дивитесь підсумки тижня на телеканалі ТВ7. Мене звуть Ірина Головко. Мої вітання. Підтримайте нас у соціальних мережах, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Інстаграмі. Маріуполь – це Україна, і місто буде обов'язково деокуповано. А значить, вже зараз треба розуміти, як його відбудовувати. Про це говорили можновладці Маріуполя на виконкомі, першому з початку війни, який пройшов офлайн у Запоріжжі. Також йшлося про бюджет міста, житло для переселенців, роботу центрів «Я Маріуполь». Далі детальніше.
Хочеться зробити мільйони проєктів для допомоги маріупольцям. Такі слова пролунали на виконкомі міської ради. Що ж вже було зроблено за 8 місяців, а що тільки у планах. Зараз усе розкажу. Житло. Понад 200 тисяч маріупольців вимушено покинули рідне місто. Залишилися без даху над головою. Міська рада розроблює декілька проєктів. Хочуть переобладнати гуртожитки та комунальні будівлі під житло. Пілот планують, зокрема, у Дніпрі, але владці зізнаються, це складна задача. Багато залежить від законів.
Ми шукали ці приміщення, але треба розуміти, всі вони на балансі або міністерства, або мало і майже неможливо сьогодні здобути на рівні місцевої влади. І ще головна теза, що без підтримки держави це неможливо зробити.
Ми кажемо, що купівля нового житла – це дорого, але швидко. Будівництво – це чуть дешевше, але ж в часі це довго. І кажемо, що відновлення – це найдешевший, ну і десь біля середньої по часу реалізації даних проєктів. Але ж це загалом потребує біля 3,5 мільярдів гривень.
Також владці пропонують важливі для маріупольців зміни у законах, зокрема 7198, аби наші жителі могли отримувати компенсації за житло. Окреме питання щодо пільгових кредитів, щоб маріупольці купували житло не під 20, а під 7% на 20 років.
Наприклад, мій син, який, на жаль, не може поїхати в Маріуполь, тому що він сьогодні служить в Збройних силах України, не може зробити світлину, щоб засвідчити те і той факт, що його житло зруйнувала російська ця навала, яка прийшла до його оселі. І таких випадків дуже багато. І це треба врахувати в цьому законі.
Центри «Я Маріуполь» – це про психологічну підтримку, реабілітацію, оздоровлення, працевлаштування та гуманітарну допомогу. Усе, що потрібно для переселенців в евакуації. Зараз працює 13 центрів по Україні. Там зареєструвалися 46,5 тисяч маріупольців. Допомогу отримує кожен.
Є вже результати по працевлаштованим. Це також лідери: Дніпро, де вже 239 осіб працевлаштовано, Київ 246, Вінниця 115, І далі. На сьогодні доля працевлаштованих маріупольців у період роботи центрів 788 осіб.
Створення «Я Маріуполь» ініціював мер Вадим Бойченко. Працюють центри за допомогою міжнародних партнерів, благодійних фондів і грантів.
Хто є наші основні партнери? Ну, безумовно, це є хедлайнер проєкту «Я Маріуполь» та Маріупольська міська рада. Комунальне підприємство, установа Маріупольський міський центр підтримки та розвитку МСБ, міжнародні організації. Ми співпрацюємо вже на сьогодні з Данською радою у справ біженців та USAID. Громадські організації, благодійні фонди.
З початку війни економіка Маріуполя знизилася на 70%. Маємо 30% від того, що було, кажуть владці. Зараз 80% бюджету складають податки військових.
На початку війни ми бачимо, що почали призупиняти і майже повністю призупинили бюджетоутворюючі підприємства, а це було майже 50% нашої економіки. І далі вони повністю зупинили свою роботу.
Минулорічний бюджет захищений. Кошти поклали у банк як військові облігації.
Дії відносно наших фінансів погоджуємо, і ця операція також була погоджена головою військової адміністрації. Тобто ми сьогодні розуміємо, що, підтримуючи Збройні Сили України, ми наближуємо наш день перемоги. І тільки завдяки їм ми будемо повертатися до нашого дому, до Маріуполя.
Капітальних витрат не було, додає мер Маріуполя Вадим Бойченко. Каже, ніяких ремонтів не проводили.
Це був січень і лютий до початку війни. Всі інші капітальні видатки нам немає можливості куди сьогодні інвестувати.
Міська рада постійно допомагає військовим. Вже направлено понад 70 мільйонів гривень на техніку, ліки, мастила, оренду приміщень. Щотижня передають по автівці для ЗСУ. Найбільше допомоги йде Маріупольській бригаді територіальній обороні.
Далі йде військова частина 3057 разом з полком спеціального призначення «Азов». Далі йде Служба безпеки України, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення ГУ ДСНС України в Донецькій області, Головне управління Національної поліції у Донецькій області.
Ми, як держава, сьогодні продовжуємо жити. Ці наші героїчні хлопці, які захищали Маріуполь, наші герої, вони сьогодні зберегли нас як націю. Я хочу в черговий раз подякувати героям-захисникам Маріуполя, подякувати президенту України за повернення наших героїв.
І про наших маленьких українців міська рада розробила не лише реабілітаційні та оздоровчі заходи, а й кімнати розваг для матері та дитини «Коворкінг» у різних містах України, зокрема Києві та Одесі. Усе, аби у малечі було справжнє та безпечне дитинство.
Коли ми ще в червні питали маріупольців, що вам потрібно на осінь, ми почули, нам потрібно діточок повести до школи, нам потрібна допомога. І саме тому і наші першачки, і наші школяри пішли до школи із підтримками, із рюкзачками, із канцелярськими наборами, тому що вже про це ми думали у червні.
Маріуполь – це Україна. Так було і буде. Тож виконком вже говорить про майбутнє міста. І щоб день перемоги наблизити, донатять ЗСУ. Так робіть і ви. Наталя Богиня та Євген Дрозд. Спеціальний репортаж ТВ7.
Виїхати з Маріуполя будь-якими можливими способами закликає тих, хто ще там залишився, мер Вадим Бойченко. Він наголошує, за псевдореферендумом може слідувати й мобілізація. До того ж попереду зима, а окупаційна влада не здатна забезпечити опалювальний сезон.
Навіть не псевдореферендум, а якесь соціологічне опитування. Так можна назвати те, що в ці дні проводить окупаційна влада в Маріуполі, каже мер Вадим Бойченко. Адже референдум означає волевиявлення більшості людей, а в місті замість 541 тисячі населення, як було до повномасштабного вторгнення, зараз залишилось приблизно 100 тисяч. Та із них вийшла на голосування меншість і переважно через страх перед зброєю окупантів. Вадим Бойченко наголошує, що псевдореферендум – це крок до можливої мобілізації в тимчасово окупованому Маріуполі. До того ж, схоже, що його зачиняють, адже попередньо з міста виїздили від 80 до 120 людей щодня. В останню добу випустили лише 8.
Тобто вони цю соціологію, яку вони проводять, вони хочуть трансформувати в якусь законодательну цю ініціативу на базі Російської Федерації. Для чого? Для того, щоб визначити щось. Для чого? Для того, щоб потім тих людей, які залишаються безпосередньо в Маріуполі, вони потрапляють в небезпеку. Тому що всі ці люди, виключно це будуть чоловіки, яких вони потім примусово будуть мобілізовувати, тому що ця територія буде вже визначена як територія чогось. Вони направлять цих людей до мобілізації, а потім до фронту, а потім будуть їх використовувати як м'ясо. На жаль, це так. Сьогодні треба знаходити будь-які шляхи, щоб виїжджати до підконтрольної частини України. Держава України сьогодні піклується сьогодні українцями, маріупольцями, які виїжджають до території нашої держави. Запрацювали вже 13 центрів підтримки «Я Маріуполь». Найближчим часом ми відкриємо ще 3. Працюємо в соціальному напрямку, в юридичному, в гуманітарному, психологічної реабілітації, медичний догляд і інші питання сьогодні ми разом вирішуємо.
Покращення життя від окупантів. У серпні та на початку вересня росіяни демонтували системи опалення в будинках, натомість обіцяли встановити нові пластикові труби та алюмінієві радіатори. Однак зараз пропагандисти показують ролики з написами «Місцеві готові миритися з тимчасовими складнощами». Як прокоментували у міськраді, це означає шукати дрова для приготування їжі та опалення. Проєкт з працевлаштування. У кожному центрі «Я Маріуполь» є фахівці-рекрутери, які приймають запити на пошук роботи. Подробиці дізнавалась наша знімальна група.
Вот так. Вот так вот улыбался.
Двохмісячний маріуполець Данило, поки його мама оформлює документи, також допомагає відвідувачам центру «Я Маріуполь». Данило народився вже в окупованому Маріуполі місяць тому. Його родина змогла виїхати з міста за допомогою волонтерів. Нині вони у столиці. Мати малюка Діана прийшла до хабу «Я Маріуполь», щоб оформити дитині українське свідоцтво про народження.
У нас, да, проблема с свидетельством. Но мы сейчас в суд подали, у нас мы уже сделали. Вот в субботу поеду забирать. Ну, делать тут свидетельство. Паспорт просто заберу свой.
У центрі родині допомогли також з оформленням грошової допомоги від міжнародних організацій, видали продуктові набори та одяг для малюка.
Помогли маме с детскими вещами, с памперсами, с продуктовый набор, гигиену. Поэтому также она обратилась к юристам по поводу замены документов, как ей правильно поступить, чтобы получить свидетельство о рождении украинское, к сожалению, не свидетельство той территории.
У столичному хабі кожного дня людно. Маріупольці приходять отримати медичну допомогу, психологічну, юридичну. Також тут видають пакунок малюка.
Мы сотрудничаем со многими. Сейчас у нас сидят специалисты налоговой службы нашей мариупольской. Они помогают людям решить этот вопрос в этом направлении. Также мы сотрудничаем с социальными службами, которые помогают все, что связано с социальным супроводом.
Серед послуг працевлаштування, як каже мер Вадим Бойченко, така допомога дуже важлива для переселенців. І з цим погоджується Анастасія. До повномасштабного вторгнення була хореографом в Маріуполі. Зараз шукає роботу за фахом.
У мене маленька дитина, я тільки вийшла з декретної відпустки, тому швидко знайти роботу не виходить. І тому звернулася за допомогою в «Я Маріуполь», які допоможуть з працевлаштуванням. Я прийшла, сказала свою освіту, яка в мене освіта, і вже співробітники проконсультували мене, запропонували деякі вакансії. Шукала, але мені цікаво саме офіційне працевлаштування, тому що в мене маленька дитина, і щоб потрапити в садочок, мені потрібна довідка про офіційне працевлаштування.
До столичного хабу з приводу працевлаштування звернули вже 800 людей. На сьогодні понад 200 знайшли роботу.
Мы передаем Центру занятости Мариупольскому, то есть согласовываю человека, могу ли я так делать. Занимаемся поисками работы не только я, но и Центр занятости. И работаем на один результат, чтобы наш мариуполец трудоустроился. Сейчас заработал чат-бот Назар Верк, где люди могут, сидя дома, получать вакансии, которые у нас есть. То есть это очень удобно.
Також у київському центрі «Я Маріуполь» по суботах приймає педіатр. Тут можна укласти декларацію з лікарем, отримати консультацію, вакцинувати дитину.
Та головне, кажуть самі маріупольці, що у центрах вони серед своїх. Мовляв, у будь-якій точці України відчуваєш силу і підтримку рідного міста. Адже зараз центри «Я Маріуполь» працюють у 13 населених пунктах України. Їх відкриття – ініціатива мера Вадима Бойченка. Підтримку надають Донецька обласна адміністрація та міжнародні партнери. Ірина Головко, Данило Євменчук. Спеціальний репортаж ТВ7. Аукціон на підтримку маріупольських бригад ЗСУ пройшов у Києві. Його провели військові разом з Маріупольською міською радою. Підтримати побратимів завітав і Орест, який захищав Маріуполь. Роксолана з Київщини, її родина прихистила переселенців з Маріуполя, Марганця та Херсону. Прийшла на благодійний аукціон, аби підтримати маріупольців.
Як для мене, це для мене моя місія допомагати людям в першу чергу. Так як Маріуполь – це катастрофа для нашої країни, я не можу стояти осторонь, моя сім'я не може стояти осторонь, і село, в якому я живу, також не може стояти осторонь. На даний момент ми прийняли в себе біженців з Маріуполя, допомагаємо коштами, допомагаємо їжею, одягом і будемо допомагати доти, доки це потрібно.
Де ти так назвали аукціон, який організували до Дня міста Маріуполя?
Завдяки Маріуполю сьогодні ми маємо Україну. Завдяки Маріуполю ми зберегли Київ. Хтось за кордоном, хтось залишається в Маріуполі. І ми сьогодні кажемо перше, де ти? І головне, щоб ми розуміли, що через 2 дні було б свято в Маріуполі. Як це було б? Як було б і в 2021 році ми б зібралися на пирсі, ми б чули, як лунає діджей свою музику.
Власне, ось тут, в Українському домі, і проходить аукціон. Всі зібрані кошти підуть на підтримку маріупольських бригад Збройних сил України. Несподіваним гостем став Орест, який прославився своїми фотокартками з Азовсталі. Після російського полону в Оленівці це його перший публічний захід.
Вчора я отримав від декількох цивільних, там, які вийшли, повідомлення, там, подяки, все. І я думаю, блін, те, що я там бігав під цими обстрілами, знімав ці всі інтерв'ю з ними, не дарма.
Дмитро поки утримується від інтерв'ю, приїхав з мамою, аби підтримати всіх захисників Маріуполя.
Спочатку емоції все обняли, це, але ти розумієш, що ще багато наших в полоні, ти розумієш, що війна триває і розслаблятися не час. Я провідником працюю, я їхала в дорозі. Він мені подзвонив і просто І ми вранці приїхали до Києва, я змінилася швидко, і ми поїхали на зустріч. Полон, слово говорить саме за себе. Який б це полон не був, це полон, ви розумієте. Я багато зараз не можу нічого говорити. Подивіться на них і все зрозуміло.
На аукціон приїхав і актор Олександр Пікалов. Його благодійний фонд допомагає маріупольцям майже з перших днів повномасштабного вторгнення. Також підтримує і фронт.
Переконливо ми будемо продовжувати це робити. І будемо до останнього, до кінця будемо робити. Не обов'язково давати гроші. Є якісь справи, <clears throat> є якісь дії, якими можна допомогти. Наш фонд дуже цього літа рванув з допомогою для дітей, які приїхали з Маріуполя, які приїхали в прекрасне місто Київ.
На аукціоні здебільшого лоти мистецького значення. Їх автори – маріупольські художники. А ще тут елементи військової зброї, дитячі листи військовим, фрагменти люстри з драмтеатру та брелки з уламком ракети «Калібр».
Так, ну вже на десяточку ми з вами трохи нагнули. Далі давайте. Учасник під номером 51 30.
Найбільше грошей зібрали гранатомет та ПЗРК іноземні. Їх продали майже за 90 тисяч гривень. Організація аукціону – це колаборація між військовими та міською владою Маріуполя. Так пояснив заступник командиру полку «Азов».
ЗСП «Азов» відновив свою діяльність. Ми вже воюємо на фронті активно з початку весни і виконуємо бойові завдання. І відповідно нам потрібна допомога, і міська рада нам допомагає. Полк «Азов» – це підрозділ, з якого історія якого взагалі пов'язана з містом Маріуполем. З початку звільнення міста Маріуполя в 2014 році, і з того часу ми базувалися в місті Маріуполь.
В нас дуже багато служить людей, які пережили, скажімо так, ну, війну в Маріуполі. І насправді для нас дуже важливо, тому що той, якщо можна так сказати, досвід, да, сповнений трагізму і героїзму, який був в Маріуполі, вони нам передають, і я ж кажу, що це нам допомагає боронити решту території: Слов'янськ, Авдіївку, Піски, Краматорськ, Лиман.
Где-то в далеких краях.
Також учасники аукціону вшанували пам'ять полеглих захисників понівеченого міста та загиблих містян. Ірина Головко, Данило Євменчук. Спеціальний репортаж ТВ7. За наказом генерала Андрія Мордвіча армія РФ вбивала мирних мешканців Маріупольського району, руйнувала будинки та штурмувала Азовсталь. Про це розповіли у Донецькій обласній прокуратурі. Наразі йому повідомили про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Маріупольцям, які стали батьками після 24 лютого, видаватимуть по 16 тисяч гривень та пакунок для малят. Це допомога від міської ради. Її новоспечені батьки отримуватимуть до кінця року.
Набір малюка у центрах «Я Маріуполь». Іграшки, плед, рамка для фото та головне – грошовий сертифікат на 16 тисяч гривень. Це одноразова допомога маріупольським родинам, у яких народилась дитина з 24 лютого.
Для нас дуже важлива думка наших маріупольців, думка батьків, які, на жаль, сьогодні в такому скрутному становищі виїжджали із Маріуполя, і вони просили щось створити, якусь програму, яка б підтримувала батьків і тих дітей, які народилися хтось в блокованому в Маріуполі, хтось вже народився тут.
Щоб отримати допомогу, треба зареєструватися у центрі «Я Маріуполь» і надати копії документів – паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження дитини, довідка ВПО, особистий рахунок для переказу коштів. Також необхідно заповнити заяву у Департаменті соціального захисту населення Маріупольської міської ради за формою. Із початком війни на світ з'явилося 250 маленьких маріупольців. Їх родини вже отримали допомогу у центрах різних куточках України. У планах мерії підтримувати усіх, хто стане батьками до кінця року. Нагадуємо, центри «Я Маріуполь» наразі працюють у Львові, Одесі, Івано-Франковську, Хмельницькому, у Києві, Вінниці, Запоріжжі, у Дніпрі, Кропивницькому, Калуші, Кривому Розі та у Черкасах. Їх створюють за ініціативою міського голови Вадима Бойченка, підтримують міську раду, Донецька обласна адміністрація, міжнародні партнери. За інформацією щодо виплат для новонароджених можна звернутися за номером, який ви бачите на екрані.
Війна закінчиться лише після повної деокупації всієї України, повідомив Володимир Зеленський на зустрічі із університетською спільнотою Гарварду. Голова держави зазначив, Україна не зможе повернути своїх загиблих громадян, але напевно може відновити справедливість, яка починається з повернення своєї землі. У четвер відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернули четверо українських захисників та двоє цивільних жінок, які допомагали ЗСУ, передавали свідчення про ворожу техніку. Про це написав координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Звільнені захисники тепер пройдуть реабілітацію та лікування. Україна пропрацьовує обмін воїнів у форматі «всіх на всіх», повідомив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов на зустрічі із рідними захисників та громадськими організаціями. Він зазначив, робота над поверненням полонених не зупиняється і наразі відомство працює над окремими обмінами. У місцях, де тримали українських полонених, майже не було їжі та води. Людям не давали елементарні засоби гігієни, туалетного папіру, мила і зубних щіток. Спати доводилося на бетоні без ковдр. Про це на брифінгу повідомив омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець.
Всі втратили вагу, причому кардинально втратили вагу. Я спілкувався з хлопцем, який втратив 63 кілограми. А під час виходу хлопець з Азову мені сказав, що він втратив більше ніж 70 кілограмів.
Тобто найменше те, що я почув, це хлопець, який втратив 25 кілограмів, при тому, що він сам і сказав, він дуже маленького зросту, він сказав: я завжди вважав себе худим. Я навіть не міг припустити, що я можу втратити 25 кілограмів. Напевно, це показник того, що неправильно навіть я використав дефініцію, що Російська Федерація не надавала достатньої кількості їжі. Ми можемо чітко казати, що Російська Федерація не надавала практично взагалі їжу і використовували голод як один з елементів тортур, які були системно застосовані щодо наших військовополонених.
До українських військовополонених Росія не допускає членів ООН, говорить голова місії. За словами Матільди Богнер, інформація, яку отримує організація, свідчить про те, що для українських захисників, які перебувають у російському полоні, існують серйозні ризики щодо здоров'я та безпеки. Україна повернула 100 тіло іноземця, якого закатували росіяни. Про це також заявив Дмитро Лубінець.
Вдалося повернути тіло британця, який був, на мій погляд, закатований в одній з місць тримання в тюрмі на території Донецька. Я особисто бачив тіло і можу вам сказати, що за всіма ознаками там були численні докази того, що його катували і в кінці кінців вбили. По цьому випадку ми окремо розбираємось.
СБУ повідомила про підозру у колабораційній діяльності 20 організаторам псевдореферендуму. Йдеться про окуповані території Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Серед підозрюваних Пушилін, Сауленко, Сальдо. Найближчим часом їх буде оголошено у розшук. В Україні зростає кількість випадків на COVID-19, але ситуація контрольована. На брифінгу повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. За період з 19 по 25 вересня в Україні зафіксовано понад 44 тисяч нових випадків коронавірусу. Президент Зеленський підписав закон про повернення акцизного податку на пальне. Водночас документ передбачає, що на пальне для військових діятимуть пільги. Це виключно для Міноборони на період воєнного та надзвичайного стану. Україна на 88% готова до опалювального сезону. Про це під час селекторної наради з головами обласних військових адміністрацій заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він підкреслив, що ключове завдання на найближчі тижні – вийти на 100% готовність до опалювального сезону. Новий пакет допомоги Україні від США на понад мільярд доларів. Це 18 установок «Хаймарс», сотні броньованих транспортних засобів, радари та антидронні системи. Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7. Також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу, бережіть себе та Україну.